Володимир Рюмін. Джін Елі Вітнея. Розділ перший. Плантатор Дзірці задоволений на себе. Ну що, Майку, це краще, ніж сіяти кукурузу, звернувся плантатор Дзірці до головного доглядача рабів і показав корбачем на поле, де кипіла праця. Декілька десятків муринок ріжного віку, старі підлітки майорили в полі. У самих коротеньких сорочечках з ясно-зеленими та червоними хустками на кучерявому волоссі вони хутко навипередки ламали волоття вистиглого бавовника і кидали зірвані коробочки в лантухи. А малеча несла ці лантухи за робітницями. Довкола, заввишки як людина, зеленим муром здіймалися кущі бавовника. На плантаціях Самуеля Дзірті це було ще за новину. Досі, до 1793 року, він сіяв тільки кукурудзу. Ану, Майку, витягни бичем оту грубулю, он бач, як вовтузиться біля куща, пожвавішав Дзірті, помітивши муринку, що відстала від інших. Майк, не кваплячись, він був гладкий і не любив швидко рухатися, підійшов до робітниці. Звиклим рухом до самої п'ясти він замірився корбачем. Груба муринка ані скрикнула, ні подивилась на доглядача, тільки скривилась від болю і хутчій зарухала руками. Зранку аж до вечора, крім полуденних годин, коли так нестерпучо палить сонце, мало не всі жінки та діти з маєтку Дзірті збирали коробочки бавовника, а чоловіки працювали в маєтку. Туди весь час проносили повнісінькі лантухи з бавовною. Там цю бавовну вичищували з насіння, сухих плідних коробочок та галузок. Ви сказали, повернувся Майк до плантатора, що краще розводити бавовник, аніж сіяти кукурузу. Дозвольте питати, чому ж краще? Ой, дурний же ж ти, Майку, краще, бо корисніше, от і все. Майк насупився. Він не любив, коли господар розсупонював свою лайливу ханьку в присутності рабів. Адже ж він, Майк, білий, можна ще за якусь провину сказати гостре слово, ну не в присутності рабів. Проте, здається, ніхто не чув, як плантатор назвав його дурним. Корисно, подумки критикував господаря Майк. Та як для кого? А от для нього Майка навпаки. Роботи побільшало і невтомного догляду за рабами. Кукуруза – інша річ. Там відомо, скільки кожний робітник за добу може зібрати кияхів. Тепер за нової дзіртової вигадки аж ніяк не вгадаєш, як саме їм давати те завдання. От кажуть, на сусідніх плантаціях збирають 8-10 лантухів за добу. Як це так Дзірті, напевно, не рабів, а як його Майка назове неробом, коли що кожна баба не збере навіть 12?
Наші раби, Майку, перебив його думки господар, жаліються на своїх дітей та жінок, бо вони завдають їм подвійної праці. Ці гади разом з бавовною пхають сміття в лантухи, і не тільки волоття, а й земляні грудки, що так бруднять волокно. Певно, невдоволено промимрив Майк, цим корисним ділом клопоту досхочу, а врожай як літо. Може трапиться й так, що вся праця піде на ніщо. Правда, літо сухе. А як підуть дощі ливневі, то кінець, весь урожай загине. Ні. На мою думку, з кукуруджою і простіше, і краще. Ти як хочеш, Майку, криви свою мармизу, а я знов кажу, що ти дурень. От хто тепер не сіє кукурузи? На всіх пристанях від Брововника до Вільмінгтона її до біса, а про савану й гадки шкода. Кукурудзи сіють більше, ніж можна поїсти чи перегнати на погану горілку. Тому ціни на неї безперестанно падають, а бавовник – новина, і попит на нього росте щороку. Ай, якби ж то менше часу вимагало то чистення волокон від насіння, а ця праця справді з'їдає пів прибутку. А перед тим ще, як чистити волокно, не вгамовувався доглядач, восени треба глибоко орати – це раз. Полоти поле – це два. У певний час сіяти не раніше, ані пізніш – три. А й сіяти не розкидом, а поряд, теж не аби що. Пушити ґрунт – чотири. Поливати парості – п'ять. Карбівка. Вже там, да, карбівка, ліниво підказав Дзірті. А як же, щоб бавовник краще закривався цвітом і щоб його легше було збирати, завжди зламують верхні гілки. Так от, карбівка 6, а до того прибрати, прополоти, усього не злічити. Може, майстер Дзірті, дивлячись десь у бік, улесливо додав Майк, збільшить мені платню за такий клопіт. Отакої. Це ми вже чули, то з кожного приводу радий просити надбатку? Ні, краще доглядати треба рабів, може, тоді я й сам би подумав би за цей надбаток. Маєш дякувати, що якщо не відверну з твоєї платні ціну за цього мерзотника Джима, що втік цієї ночі, його ще й навіть не піймали. До речі, я вже послав з його гончаками до Касталія. Нехай мій гість, приїжджий англієць, побачить полювання на втікача, бо в себе в Англії він такого не побачить. Господар та доглядач подались далі за робітницями, що ряд по ряду працювали біля кущів. Яке ж чарівне було це поле, коли бавовник вкривався ясно-жовтими квітками з червоними плямками на ніжних пелюстках. А над кущами в повітрі маяли великі, чорно-зелені з золотавим полиском метелики із зграї дрібних-дрібних колібрі, схожих на чмелів. Граційні, яскраві пташки не плинуть в повітрі, як ластівки і пірчуки, а трепочуть весь час крильцями, точнісінько, як фурчуки, що з ними легко переплутати.
Зависнувши в повітрі над квіткою, пташка хутко-хутко змахує крилами, що й око не може простежити їхнього руху, тільки видно два туманних напівкола обабіч тільця. Час від часу, перелітаючи до іншої квітки, це чарівне створіння блисне своїми фарбами тіла, блакиттю сапфіру, червоним полиском рубіну та трав'яним яснозеленим лелінням смарагду. А тепер уже бавовник перецвів, пташки і метелики полетіли шукати інших квіток, а на полі лишилися далеко не чарівні істоти. На рівнині штата Георгії, особливо там, де росте бавовник, водяться отруйні гадюки. Білих це мало обходить, їхні високі до колін чоботи – це добрий захист від укусу. Стрівши гадюку, білі без остраху душили її чобітьми, наступаючи за каблуками на пласкувату голову, якщо вона не встигала вповзати з дороги або перебивали в'язову кістку. Мурини ж не мали захисту від отруйних тварин, ступаючи босоніж по траві, де ховаються гадюки. Їм доводилося зазнавати укусів, через що іноді деякі накладали своїм життям. Гадюка ніколи не нападає перша на людину, вона кусає, боронячись від нападу. Чи того, що їм здається нападом, хто б їй не стрівся, чорний, білий, вона завжди сховається в чагарнику. Але потурбована в своєму сховищі, або не маючи змоги втекти, гадюка люто кидається на свого ворога і його жалить. Страшних гадюк-гримучок надто мало в цій країні. До того ж, шарудіння кілець зморщеної на хвості шкури застерігає необачного від небезпеки. Далеко гірше зустріти якусь маленьку гадючку. Вона без жодної застороги, навіть не зашипівши, в'їдається в босу ногу мурина чи індійця. Такі гадюки водились і на плантаціях Дзірті. Тим часом плантатор з Майком на власні очі перевіряли старанність рабинь. Робітниці щораз далі посувалися в поле. Майк, відчуваючи, що трошки завинив, бо прогавив Мурина, а дбалості й бажання майже припадав до землі, оглядаючи кожну гілочку на кущах, чи не лишилося якоїсь коробочки з пухом та насінням. Раптом з купки жінок пролуняв дикий крик, занепокоївши Дзірті та Майка. Майк, хоч і гладенький, щоруху вдарився бігти до галас, бо зрозумів, що там щось таки сталося. Робітниця Сара, дружина Меркурія, таке сполучення біблійських і мітологічних імен серед муринів явище звичайне, несамовито кричала, протягуючи перед собою ліву руку. Муринка збирала з корчастого куща коробочки бавовника саме з долішніх гілок, а під ними сховалася гадюка, що вжалила робітницю в руку. Уразка з краю блідо-сірої долоні була невеличка і нагадувала слід від колючок деркої трави. Але Сара знала, що в цій дрібнісінькій уразці може причаїтися смерть, і тому вона так перелякано і безперестанно кричала.
Ой, не сіпай на ціле горло, суворо крикнув Дзірті. Він і собі налякався, Сара молода і дужа, цінувалася недешево. Позбутися такої робітниці – велика втрата. Дзірті подивився навкруги, чи немає чого-небудь перев'язати руку вище уразку, щоб утамувати кров і не пустити далі отрути. Він побачив ясно-червону хустку на голові Муринки, зірвав цю пишну окрасу і туго перев'язав зап'ясток рабині, що здригалася з переляку. Гаразд, думав плантатор. Сьогодні свято, і ці дурепи скористувалися з нагоди похизуватися хустками під час праці. Муринка безсило махала рукою, що скоро вже затерпла від перев'язки. Дзірті їх випередив, але раніше, як він підійшов до тераси свого будинку, чутка про нещастя вже добігла до комори, де працювали мурини. Меркурій, Сарин чоловік, побіг довідатися, що сталося. Нічого, Мерку, Сару вкусила гадюка, але ми врятуємо твою дружину. Дужий Меркурій приніс на руках дружину і поклав її на східцях тераси. Жінка знепритомніла, рука її надулася і зачервоніла. Майк приніс чотирикутну зазелену пляшку з міцним ямайським ромом. «Пий, Саро», – наказав Дзірті, повертаючи обценьками залізний цвях на вугіллях жарівниці. «Пий просто з шийки, не шкодуй, можеш все вихлептати». «Ой, ром! Білого маси, наш маса дає пити Сарі власного рому. Та тепер кожний захоче, щоб його вжалила гадюка». Отож, бурмотів напівголосом Меркурій, це єдиний випадок, коли Мурин може напитися і його не будуть бити. Сара припала до пляшки, з переляку вона трусилася і зуби стукотіли по склу. «Пий!» – наказав Дзірті і хутко припік уразку гостряком розпеченого цвяху. Меркурій підхопив пляшку та відійшов з нею вбік. Страх втеряти дружину і бажання покуштувати рому змагалися в його душі, але перемогла любов до дружини. На вкушеному місці, припеченому залізом, чорним пухирем снялася шкура, і Сара плакала від нестерпного болю. «Йди спати, дурна ростелепо», – крикнув Дзірті. «За тиждень будеш здорова». Сару відвели, вона сп'яніла і заточувалась на ногах, але їй поліпшало. Головне, вона знала, що тепер вона не помре.